Вітаю! Як відбувається електромонтаж високовольтної системи в один з О С Б Б в місті Києві? Так, один високовольтний акумулятор, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, шість акумуляторів по п'ятнадцять кіловат годин, блок керування, е- підставка. Тут трошки речей накидали, бо не жарко на вулиці. Де є п'ятдесят кіловатна, кабельочок мініатюрний. Далі, так, далі безперебійничок наш, трохи інструмента. Далі, що у нас тут? Тут у нас А В Р, чудо-юдо стоїть. Далі ми тут монтуємо щит свій, е, нормальний тоненький кабельочок. Все як має бути через піджижку. Далі інвертор п'ятдесят кіловатний. Як, яка у нас буде конфігурація? Тут у нас буде поки що одна стійка на шість акумуляторів по п'ятнадцять кіловат годин, потім буде ще одна стійка. Підключаємо зараз п'ятдесят кіловатний акумулятор. Що у нас по щитовій? Щитова у нас, ну, така от маленька щитова. Трошки ми в ній покопирсаємося. Зробимо так, як має бути. Заведемо. Перша інстанція у нас буде інвертор. Спочатку, коли світло зникає, інвертор, заживлені будуть ліфти і насосна станція. А далі вже коли світло, ну, батареї сіли, наприклад, світло не вистачає, далі запускається отакий тут, це не ми ставили це, тут є отаке чудо-юдо А В Р, заводиться генератор, і генератор це все діло підтримує. Тому кому потрібен професійний електромонтаж, це не наш електромонтаж, якщо що. <laughs> Наш трошки буде по-іншому. Звертайтеся. Всім гарного дня!